Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось такий узор спицями. Дуже-дуже простенький у виконанні. Рапорт цього узору всього один рядочок, тобто всі рядочки в'яжуться однаково. І лицьова, і виворітна сторона, обидві сторони виглядають однаково. Ось так. Узор починаємо в'язати з першого ряду. Набираємо кількість петель, щоб вона ділилася на 3 і 2 крайові петельки. І починаємо в'язати. Крайову петельку на початку ряду завжди знімаємо ось так, не пров'язуючи. Далі між петлями вколюємо ось так спицю між петлями. Захопили робочу нитку і витягли. Наступні дві петельки, між ними, де ми пров'язували, пров'язуємо однією лицьовою за задню стіночку, ось так. Знімаємо спиці. Наступна петелька <clears throat> виворітна. Це рапорт. І так повторюємо до кінця ряду. Ще раз, між петлями, ось сюди. Бачите, вколюємо спицю, ниточку робочу витягли, дві петельки разом за задню стіночку однією лицьовою, ось так. Одна виворітна. В'яжемо до кінця ряда, так, виворітна, так, знову між петлями, дві разом однією лицьовою за задню стінку, виворітна. Так, ще раз виворітна і закінчуємо ряд. Бачите, три петельки залишились, між петлями знову витягли робочу нитку, дві разом однією лицьовою за задню стіночку, одна виворітна і крайову в кінці ряду завжди пров'язуємо виворітною петлею, тоді у нас утворюється ось такий гарний край. І виходить, дивіться, ось такий гарний узор. Всім рівненьких петельок бажаю і мирного неба. До побачення!